Часто ви від мене чуєте таке слово, як гіперконтакт. Що ж це таке? Гіперконтакт – це той контакт, який мішає нашому пацієнту дозакрити нормально рот. Покажу на прикладі. Пацієнтка після тест-терапії та міокапи закрилась досить цікаво. Якщо ви побачите, в неї контакт по факту на одному зубчику. Всі решта зуби розімкнуті, та ми отримали відкритий прикус. Тобто, що ж відбувається? Коли до нас звернулася пацієнтка, в неї були головні болі та болі в правому суглобі. Після депрограмації та міокапи ми побачили, що з правої сторони є контакт, через який наша пацієнтка і страждає, тому що коли вона закриває рот, вона попадає на цей зуб і тільки потім дозакриває, і щелепа зміщається вліво, щоб вона могла повністю закрити рот, щоб пережувати їжу. І кожного разу на протязі великої кількості років вона так робила, поки в один прекрасний ранок вона не проснулася з сильними болями та обмеженим відкриття рота. Наше завдання було знайти даний гіперконтакт та деактивувати його за допомогою подальшої брекет-системи. Ми виставимо зуби в правильне положення для того, щоб змикання було більш комфортне та правильне для нашої пацієнтки. Тому бажаю вам, щоб у вас не було перешкод під час пережовування їжі, а якщо ж вони є, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо позбутися їх.